Демографія – наука, що вивчає склад і рух населення та закономірності його розвитку. Одиницею сукупності в демографії є людина, яка має безліч ознак – стать, вік, сімейний стан, освіта, рід занять, національність тощо. До задач демографії належать як аналіз статистичних даних про рівні народжуваності, смертності і тривалості життя, так і короткочасні та довгострокові прогнози стану динаміки руху населення, які обумовлено за потребою розроблення наукових засад і обґрунтування дієвих заходів політики держави, які спрямовані на невідкладне вирішення гострих соціально-демографічних проблем в Україні. Тобто демографія – це наука про склад і рух населення та закономірності його розвитку. Вона передбачає статистичне дослідження населення. Демографічний аналіз може охоплювати суспільства або групи, визначені такими критеріями, як стать, вік, освіта, громадянство, географічні райони, релігія та етнічна приналежність. Теоретична демографія описує демографічні процеси. Соціальна демографія або демографічні дослідження також аналізують взаємозв'язок між економічними, соціальними, культурними та біологічними процесами, що впливають на населення. Чому важливо знати, з якої місцевості або взагалі звідки ваш пацієнт? Демографічні дані пацієнтів, наприклад, дані з медичних карток, важливі для будь-якого закладу охорони здоров'я. Вони дозволяють ідентифікувати пацієнтів та розбити їх на категорії з метою статистичного аналізу. Демографічні дані пацієнтів дозволяють розбити їх на категорії, побачити статистичні відмінності в показниках захворюваності, смертності від тої чи іншої хвороби, включаючи неінфекційні захворювання, а також можливо знайти причини поширеності захворювань і знайти відповідне стратегічне рішення. До демографічних даних ми відносимо дату народження, стать, місце проживання, дату смерті, етнічну приналежність, групу крові, контактну інформацію, дані про лікаря тощо. Демографічний перехід – це специфічна зміна репродуктивної поведінки населення, яка відбувається під час трансформації суспільства від традиційного до високомодернізованого стану. Демографічний перехід – це історичний зсув демографії від високої народжуваності та високого рівня дитячої смертності в суспільствах з мінімальними технологіями освіти, особливо серед жінок, і економічним розвитком, до демографії низького рівня народжуваності та низького рівня смертності в суспільствах з передовими технологіями, освітою, економічним розвитком і характеризує етапи між цими двома сценаріями. Демографічний перехід охоплює 5 етапів – від майже рівності в показниках народжуваності та смертності на високих рівнях до майже рівності в показниках народжуваності та смертності на низьких рівнях. У досучасній державі жінки, які доживали до 50 років, народжували багато дітей. У цілковито модернізованому суспільстві жінки живуть довше і у середньому мають кілька дітей.
У традиційному суспільстві високий рівень смертності означає низьку середню тривалість життя. У високомодернізованих суспільствах низький рівень смертності забезпечує високу середню тривалість життя. Хоча цей зсув відбувся в багатьох промислово розвинених країнах, теорія та модель часто неточні в застосуванні до окремих країн через специфічні соціальні, політичні та економічні чинники, що впливають на населення. Деякі країни, такі як Китай, Бразилія та Таїланд, дуже швидко пройшли через модель демографічного переходу завдяки швидким соціальним та економічним змінам. Деякі країни, зокрема африканські, на другому етапі, схоже, зупиняються через гальмування економічного розвитку та вплив інфекційних захворювань, таких як малярія, ВІЛ, СНІД. Вперше теорія другого демографічного переходу була сформульована в 1986 році Роном Лестеген та Дірком ван дер Каю. Вони опублікували коротку статтю в нідерландському журналі «Люди та суспільство». Другий демографічний перехід пов'язаний зі змінами в моделях репродуктивної поведінки, які наразі більше помітні в Північній Америці та Західній Європі. Причини таких демографічних змін у розвинутих країнах – це те, що мотивація змінилася від традиційної та економічної до мотивації самореалізації. Основні зміни за теорією другого демографічного переходу наступні: збільшення кількості людей, які вирішують не мати дітей, збільшення частки тих, хто проживає в неофіційному шлюбі, збільшення частки батьків-одинаків, зростання частки жінок та чоловіків, які займаються кар'єрою, та інші зміни, пов'язані зі збільшенням індивідуалізму та автономії. Усі зміни на індивідуальному та субпопуляційному рівні врешті-решт призводять до демографічного переходу. Спочатку рівень смертності зменшується, що призводить до збільшення чисельності населення, потім зменшується рівень народжуваності. Оскільки в усьому світі відзначається різке зниження народжуваності, важливо розуміти демографічний перехід як глобальний процес. Хоча ця універсальність була наріжним каменем класичних теорій переходу, протягом багатьох десятиліть експерти нехтували нею, оскільки народжуваність у країнах, що розвиваються, здавалося, не відповідала очікуваній схемі, зараз у Європі відбувається скорочення кількості населення, тобто перехід до низького рівня смертності та народжуваності. В Україні кількість населення також зменшується. Епідеміологічний перехід – це певні фази, що характеризуються раптовим і різким зростанням темпів збільшення кількості населення через покращення продовольчої безпеки та інноваціями у сфері охорони здоров'я та медицини. Однак, як ми вже бачили, надалі зростання кількості населення відбувається повільніше через зниження рівня народжуваності.
Цей перехід пояснює те, що на зміну інфекційним захворюванням приходять неінфекційні, адже в результаті покращення роботи системи охорони здоров'я та профілактики захворювань збільшується тривалість життя. Теорія епідеміологічного переходу була сформульована Абделом Омраном в 1971 році. Виділяють чотири стадії епідеміологічного переходу: доетапний, ранній етап, пізній етап, постетапний. Розглянемо зараз етап епідеміологічного переходу на прикладі розвитку серцево-судинних захворювань. Серцево-судинні захворювання розповсюджені в усьому світі. Вплив цих захворювань на певні групи населення є більшим, ніж на інші. У таблиці представлено основні етапи переходу від інфекційних до неінфекційних захворювань, дані про орієнтовну тривалість життя на кожному етапі та відсоток смертності від серцево-судинних захворювань. Перший етап характеризується низьким рівнем смертності від неінфекційних захворювань. На цьому етапі переважають інфекційні захворювання та захворювання, пов'язані з гігієною харчування. Тож середня тривалість життя приблизно 35 років. На другому етапі частка смертності від неінфекційних захворювань є вже вищою – до 35%. Гігієнне харчування покращується, вже в списку поширених захворювань з'являються хронічні захворювання, зокрема артеріальна гіпертензія, а середня тривалість життя зміщується вже до 50 років. На третьому етапі відсоток смертності від неінфекційних захворювань зростає, тривалість життя зростає також, вже більше 60 років. А серед захворювань лідують тютюнопаління, нездорове харчування та хронічні захворювання, як геморагічний інсульт, ішемічна хвороба серця. На останньому етапі середня тривалість життя є найбільшою – більше 70 років. Відсоток смертності від неінфекційних захворювань до 50%. Хвороби, які переважають на цьому етапі, хронічні, зокрема серцево-судинні захворювання, як ішемічна хвороба серця та серцева недостатність. Зараз детальніше обговоримо про саму модель епідеміологічного переходу за Абделом Омраном. Перша модель класична, яка поширена, наприклад, в Англії та Швеції, тобто країнах Західної Європи, які переважно вже пережили перехідний період, який почався у них наприкінці XVIII століття і тривав понад 150 років до епохи після Другої світової війни. Тривалий перехід дозволив народжуваності знижуватися практично з тією самою швидкістю, що й смертності. Друга модель прискорена, яка поширена у Японії, адже Японія пережила швидкий перехідний період у результаті кількох десятиріч інтенсивної індустріалізації, спричиненої війною, з подальшою воєнною окупацією. Прискорений перехід відбувався за схемою, подібною до класичної моделі, за винятком того, що він проходив протягом набагато меншого проміжку часу. Третя модель сучасна або відкладена, яка поширена у таких країнах, як Чилі або Шрі-Ланка.
Через повільний економічний розвиток ці країни зазнали відкладеного переходу, який тривав аж до 21-го сторіччя. Удосконалення медицини та охорони здоров'я знизило смертність, а рівень народжуваності залишається високим. Культурні традиції в поєднанні з політичною та економічною нестабільністю та відсутністю продовольчої безпеки означають, що смертність жінок і дітей коливається більше, ніж чоловіків. На слайді наведено приклад поширеності різних типів онкологічних захворювань серед чоловіків і жінок в Україні в 2017 році. Бачимо 10 основних типів онкологічних захворювань для кожної статі, за якими високий показник смертності. Наведена інформація ілюструє, що демографічні дані можна використовувати і для статистики. На слайді наведено інший приклад епідеміологічного переходу – порівняння захворюваності та смертності внаслідок онкологічних захворювань у Європі. Як бачимо, порівняння в епідеміології можуть здійснюватися за такими параметрами: час, аналіз тенденцій для визначення впливу, групи населення, виявлення вразливих груп населення, географічні райони, вплив довкілля і соціально-економічні чинники. На вашу думку, для чого використовуємо саме ці порівняння? Ми, наприклад, можемо використовувати такі порівняння для аналізу ризику розвитку раку, порівняння ефективності систем охорони здоров'я, відмінності між чоловіками та жінками. Зараз поговоримо про старіння населення, що також є важливою складовою процесу демографічного переходу для будь-якої країни. Старіння населення – це зсув у віковому розподілі населення країни, за якого частка громадян похилого віку збільшується, а частка осіб молодшого віку зменшується. Старіння населення є результатом постійного зниження рівня народжуваності та збільшення тривалості життя. Як наслідок, швидко наближається перший в історії випадок, коли людей похилого віку буде більше, ніж осіб молодшого віку. У ХХ сторіччі був високий рівень народжуваності та низький рівень смертності через покращення медичних послуг та умов життя. Тому деякі країни проводили політики, які були спрямовані на контроль над демографічним бумом. Ці обмеження призвели до збільшення кількості громадян похилого віку та до зменшення кількості молодих громадян. Таке зниження народжуваності спостерігається і сьогодні, що може призвести до ще істотного збільшення кількості населення похилого віку в майбутньому. Крім того, ці зрушення призведуть до сильних соціально-економічних змін, оскільки існує велика відстань в інформації, стилі життя між молодим і старим поколінням, відмінність у їхньому досвіді, можливо, і у ставленні до здоров'я. Зниження смертності та народжуваності, яке відбувається під час демографічного переходу, може змінити вікову структуру. Збільшення чисельності груп похилого віку часто свідчить про те, що населення досягло рівня народжуваності, нижчого за рівень заміщення, і як наслідок немає достатньої кількості людей працездатного віку для підтримки економіки.
та дедалі більше зростає кількість людей похилого віку. Подивимося тепер детальніше моделі статево-вікової структури. Найпростіше запам'ятати, що статево-вікова структура змінюється від конусної форми до форми дзвону. Чому так відбувається? Дивимося, все залежить від рівнів народжуваності та рівнів смертності, отже і чисельності різних вікових груп. Зараз бачимо демографічну піраміду України, кількість осіб за віком та моделі населення України у 1897 та 2017 роках. 125 років тому фігура мала форму піраміди. Багато дітей і мало людей похилого віку. Більшість людей помирала в молодому віці. Сьогодні піраміда має вигляд дзвону. Більше людей похилого віку і люди помирають у старшому віці, але менша кількість дітей через нижчу народжуваність. Такі зміни пов'язані з поліпшенням охорони здоров'я, кращою гігієною, кращою освітою, зменшенням середнього розміру сім'ї, тобто менше дітей на одну родину, соціально-економічною ситуацією на господарство тощо. Наразі визначено три основні причини, які безпосередньо впливають на старіння, а саме профілактика хронічних захворювань, доступ до первинної медичної допомоги та створення середовища сприятливого для процвітання та добробуту осіб різного віку. Тож підсумуймо. Демографічний перехід – це зміщення рівня життя всередині груп населення в різних географічних масштабах від моделі високого рівня народжуваності та смертності до їх низьких показників. Епідеміологічний перехід представляє пізнішу концепцію, розглядає моделі зміни показників смертності інколи незадовільного стану здоров'я, в яких переважають хронічні захворювання та дедалі частіше психічні, зокрема деменція. Усі закономірності, пов'язані з цими двома переходами, очевидні на міжнародному, регіональному та локальному рівнях, але визнано, що вони не можуть бути односпрямованими. У різних країнах та різних рівнях перехід може відбуватися з різною швидкістю, а інколи відзначаються і зворотні переходи або змішані моделі.